Процесор – це серце ноутбука, але що саме відповідає в ньому за швидкість і можливість працювати з кількома вкладками одночасно? Ядро процесора – це незалежний обчислювальний елемент, який може виконувати завдання самостійно. Якщо у процесора є декілька ядер, це означає, що він може працювати з декількома завданнями одночасно. Наприклад, уявимо, що у вас декілька завдань: в одному вікні ви дивитесь відео, у другому ви працюєте з документом і у третьому ви відкрили декілька вкладок. А якщо у вас процесор на одне ядро, він буде виконувати ці завдання по черзі, що може дещо сповільнити його роботу. Але якщо у нього кілька ядер, кожне з них може взяти на себе окреме завдання, що значно підвищує швидкість роботи. Ноутбук з одноядерним процесором буде повільно працювати навіть у відтворенні відео або роботі з документами. На цьому ноутбуці цієї проблеми немає взагалі, тому що тут 12 ядер та 16 потоків. Багатозадачність – це здатність комп'ютера ефективно працювати з кількома програмами одночасно. Чим більше ядер у процесора, тим краще він справляється з багатозадачністю. Ось як це працює. Кожне ядро може працювати над своїм завданням, але якщо додати до цього ще потокові ядра, вони зможуть обробляти ще більше даних одночасно. Це особливо важливо для важких завдань, таких як редагування відео, 3D-графіка або робота з великими обсягами даних. Тож, коли твій ноутбук має більше ядер, це означає, що він може виконувати більше завдань одночасно і робити це набагато швидше. Наприклад, ноутбук з 12 ядрами може виконувати завдання у 3 рази ефективніше, ніж ноутбук з 4. Купуючи ноутбук, звертай увагу на кількість ядер процесора. Це може суттєво покращити твій досвід роботи з ним, особливо якщо ти часто працюєш з багатьма завданнями одночасно.